Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Як ви бачите, я модернізував свій Koenigsegg до суперпрофесійного рівня. Так що давайте пройдемо гоночку. Так що давайте ось цей спринт. тридцять косариків за перше місце. Audi R S вісім, Porsche Carrera G T, Bugatti Veyron, Nissan G T R, Ford G T, Pagani, Zonda F. Ого! Тепер вона Koenigsegg ще швидший став. Якщо максимальна швидкість триста п'ятдесят п'ять була, то я не знаю, яка на, на цей раз тепер. триста шістдесят, триста сімдесят, триста вісім... триста вісімдесят кілометрів за годину. Нічого собі. Так що хоч є закис азоту, хоч буду після поворотів прискорюватися. При... Хоча я і так на максимальній швидкості їду. Так, потроху відриваюся в деяких місцях від суперників своїх, а в деяких я починаю трохи відставати. Тобто вони мене починають нас доганяти просто. Так, тут прямо закінчується, прискорююсь.
Ще двадцять п'ять відсотків шляху залишилось проїхати. Так, я знову лідери вирвався. Ох, яке керування чутливе. Ну, трохи прискорився. Тут також трохи прискорився. Ще десять відсотків шляху залишилось проїхати. Прискорюємось. О, все, фініш. Перемога. сорок сім сто. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!